Я хочу, знаєш, я записала собі отакі, як я буду вигоду про велику життєву мету. І тут в мене така асоціація. Успішний воїн – це звичайна людина з фокусом, схожа на лазер. Таке висловлення є, така метафора має місце, і вона має пряме відношення до нашого курсу. І я буду позиціонувати себе так, що ми обоє воїни на одному полі, і я буду підсвічувати, куди тим лазером бити. І я дуже щиро вдячна за цей курс. Більше того скажу, в мене є бажання <laughs> пройти його ще раз. Це перший курс, який в мене за все життя є бажання пройти повторно. Ще його ми сьогодні не закінчились.
У мене так само.
<laughs> Тому що у цьому просторі народжуються нові ідеї, народжується свідомість. Супер. Просто класний курс. Я буду всім його пропонувати <laughs> своїм таким людям, для яких, ну, яким я хочу і бажаю, ну, я всім людям добра бажаю, але тим людям, яким дуже-дуже хочу щось порадити, буду радити цей курс. Дякую.
Приємно.
Щиро.